Безбар'єрний доступ до літератури можливий, переконують фахівці команди «Невидимі сторінки». Нині у Чернівцях вони вчили читати усіх охочих шрифтом Брайля. Зокрема, можна було відчути на дотик повість Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Більше розкаже моя колега.
Наприкінці серпня у Києві презентували соціальний проект «Невидимі сторінки», який покликаний популяризувати читання шрифтом Брайля.
Мета акції не навчити, а показати, що шрифт Брайля – це теж шрифт, тобто просто інший різновид шрифту. Просто показати, його нормально вчити чи не вчити, хотіти ним читати чи не хотіти ним читати. Ми не вчимо. Правда, в межах цього проекту в нас є методички, методичка, як краще вивчити шрифт Брайля.
Також команда соціального проекту мандрує Україною, аби показати, що шрифтом Брайля можна пізнавати українську літературу.
В кожному місті окремий автор. В нас і Олександр Довженко, і Ліна Костенко, тобто в кожному місті в нас відповідно. Але згадуємо ми всю літературу, можна так сказати, українську.
Видавництво «Антологія» – одне з небагатьох підприємств України, яке друкує книги та підручники цим шрифтом.
Як правило, невеликим накладом, їх складно перевидавати, але це книжки, які допомагають людям із вадами зору осягнути велич української культури, велич української літератури.
Нині усіх охочих чернівчан знайомила з незримим читанням пані Наталя. Жінка в двадцять років втратила зір, тоді поступово навчилась сама жити у темряві та вивчила шрифт Брайля. Психологиня розповідає, що бажання обходитись без сторонньої допомоги неабияк мотивує.
Це важливо бути незалежною, навіть коли у тебе є рідні, близькі. А коли ти незалежна, ти можеш самостійно зробити самі певні речі.
Навчитись писати також неважко, додає жінка, хоча є певні нюанси.
Я пишу з права наліво, а читаємо зліва направо.
Окрім того, для письма потрібен особливий пристрій та папір.
Насправді брайлівська бумага, вона трохи товщіша, да? А ми звичайний такий листик беремо. Вона закладається рівненько так. Да? Ми закриваємо цей прилад, так? І можемо писати. Що саме? Якщо ми підписуємо, наприклад, да, це носочки, колготки, да, якогось кольору, ми пишемо.
Зверніть увагу,
Грифель у нас такий, да, гострий.
зверніть увагу, як швидко Наталя пише.
Чорні, ага. От, брати двадцять. Угу. Йдемо.
Дізнатись більше про шрифт Брайля прийшла і мама дівчинки, яка через хворобу практично втратила зір.
Внаслідок пухлини головного мозку в нас пошкоджені зорові нерви, і після проведеної операції по частковій видаленню пухлини нас тепер не бачить абсолютно ліве око, праве око бачить лише на десять відсотків.
Жінка розповідає, цікавилась, де у Чернівцях можна опанувати читання шрифтом Брайля.
На жаль, інформації не так багато в широкому доступі. Всі спроби мої дізнатися щось про це мене відправляли на УТОС. І там мені казали, що навчання дітей скоріше має не системний, а приватний характер, тобто нам самостійно треба шукати людей, які можуть нас цьому навчити.
Однак приклад сьогоднішньої спікерки надихнув її.
Це справді позитивний приклад, ми надихаємося, дійсно, всі побоювання, що це вирок, це не так. Ми бачимо наочний приклад особі пані Наталії і дякую організаторам за цей проєкт.
Команда проекту «Незримі сторінки» готує серію інтерактивних заходів. Зокрема, наступним містом після Чернівців стане Одеса. Заходи проводитимуть як офлайн, так і онлайн, щоб забезпечити максимальний доступ до дискусій та читання для широкої аудиторії. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.